Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Прямо в ефірі виставляю картинку, тому що маю дуже обмаль часу, а хочу зробити дуже важливий розклад. Якщо випадково не вернеться в мене телефон з камерою, то ви мені даруйте, тому що у мене дуже великий вітер зараз і нестійко стоїть камера. Але в мене так мало часу, щоб налаштовувати, що я вже починатиму, добре? Значить, тема розкладу така. Людина, про яку ви давно нічого не чули. Значить, цей розклад як підійде і до тих жінок, які чекають свого чоловіка, сина, брата, і так само до жінок, які, можливо, розсталися з кимось, так само для чоловіків, між іншим. От ви якусь людину давно не чули, ви хочете про неї дізнатися. Значить, чому хочу зробити цей розклад? Тому що я не приймаю зараз людей з питанням полонених, якийсь час не буду приймати, але я розумію, що ці люди мають право знати, мати якусь надію, ну і розуміти взагалі, якось себе налаштовувати, да? Так, витягнула я всі карти, на мене тут дивляться люди. Головне, щоб поліція мене не забрала. Скажуть, пані, ідіть магією займайтеся вдома, а не тут вот это вот все. Так, значить, працюємо стандартно на чотирьох колодах 4 варіанти. Значить, хай буде у нас Ленорман, це перший варіант. Гарно, між іншим, показує і за полонених теж. Та всі показують гарно, говорять карти. І за будь-яку людину. Так. А другий варіант буде у нас класичне таро Уейта. Третій варіант буде таро ілюмінатів. Четвертий варіант буде таємниче таро. Ось такі 4 варіанти. Вибирайте, який на вас дивиться, інтуїцію підключаємо і поїхали працювати. Так, це четвертий, це третій, це другий, це перший. Починаємо. Значить, перший варіант ми дивимося по квадрату. Класично я дивлюся, Ленорман. Значить, ми подивимося основа ситуації, на якій стоїть людина, як сама людина себе почуває, де вона, що вона, які в людини плани. Дивіться, ви, може, і задумаєте, що стосовно вас плани, ви можете і так задумати, да? Але якщо, наприклад, про якусь людину ви взагалі давно не чули, не спілкувалися, то краще задумувати взагалі, які плани в людини. Давайте тільки об'єктивно не питати, які плани в хлопця, якого я не бачила 2-3 роки, там, чи в чоловіка. Давайте будемо трішечки реалістами. Так, перший варіант.
Центральна карта. Лабіринт. От я кажу, можливо, хтось дивиться, хто з полону. Якщо хтось задумував людину з полону, це якраз про полон конкретно може бути. Якщо це не про полон, це про людину, яка ігрок по життю, яка любить любовні трикутники, яка любить маніпулювати, яка одночасно має кілька партнерів. Що оточує коса, сонце. Ну, це дуже подібно на поранення, якщо людина з полону, людина поранена. Поруч сонце. Значить, щоб розшифрувати сонце, подивимося весь квадрат. Так, основа ситуації – зірка, хмари, дерево. Дерево добре. Чим? У людини є... Людина жива, а у людини гарний імунітет, тому що дерево це завжди говорить про те, що, ну, є корні, стовбур, вся структура життя. Просто тимчасово людині погано, але це минеться, по хмарам це минеться. Карта зірка. Основа ситуації – це або про відому людину, або про те, що людина дуже далеко від вас. Це карта відстані, великої відстані. Ви могли дуже давно її не чути, не бачити. І не скоро побачитись, можливо. Ну, це така, або давно, тут, ні, тут швидше минуле, ви давно її не бачили. Давно. Карта зірка – це щось холодне, десь я от навіть контакту не відчуваю. Майбутнє, книга, інформація, чоловік випадає. Значить, дивіться, яка історія. Людина, якщо знову ми дивимося, якщо мене дивиться жінка полоненого, чи от когось, про кого вони чули, він живий. Я вам зразу кажу, він живий. Значить, коли у нас книжка випадає, а тут ще як поранення, це або діагноз, який треба лікувати, яким треба займатися, або людина може потрапити, чи є в списках. Її треба шукати, або все ж таки сподіватися, що вона в списках буде. Єдина така історія, тут навіть взагалі, так, господі, хоч би не вирішується, чи потрапляє людина в списки на зараз, взагалі як доля вирішується, там ще потрапити треба. Але людина жива. Так, дитина, вибачте, в мене тут є помічник дитини. Якщо щось полетить звідси, то ти хватай. Алло. Так, карта Сонце, значить, в даному випадку гарно вона програється біля лабіринту. Значить, це є надія і це момент, коли гарно все програється. Ну, сонце осяює будь-які справи. Просто якби отут була карта гроб, То це було б недобре, тому що сонце означає, ну, якби вспишка. Так відбувається у людини. Спал. Вероніка, хватай карти мої, будь ласка. Карти розлітаються. Це нам дух вашої людини з нами присутній. Значить, про першому варіанту я вже все сказала. Значить, сонце освітлює всі справи. Якщо є показник, що людина жива, все з нею нормально, вона в доброму здраві. Тобто, скажімо так, як в доброму здраві. Там є якась хвороба, коса – це завжди підкошеність. Якщо ми говоримо не про полоненого, а про людину, з якою ви розсталися, то можемо сказати, що да, людина як скосила або косить від прямої відповіді. Якщо ми говоримо реально про стосунки, і от чоловік в мене випав, цей чоловік красивий, і біля нього карта, от цей чоловік, да, випав, і та карта вибору, коли він не знає, кого обрати. Тобто от, і він може таким бути. Не те, що навіть подвійним, ну це окремо, це вже колись на індивідуальних консультаціях. Є реально хлопці, які не можуть обрати щось одного. Та й жінки є. Це є такий невеличкий розлад психіки, він буває тимчасовий, він буває пожизненний. З цим треба конкретно розбиратися. Дякую за вашу увагу. Перший варіант. А ми переходимо до другого варіанту. Якби я ще згадала, який же в мене був другий варіант. Добре, неважливо, яку я зараз колоду візьму, ви просто дивіться, яку я колоду взяла. Це буде ваш задуманий варіант. Здається, я брала таро ілюмінатів. Ну, давайте попрацюю на цій колоді, і це буде в мене другий варіант. Я в даному випадку теж буду дивитися по квадрату, так як я дивлюсь Ленорман. Сьогодні все буду дивитись по квадрату. Так, перша карта основна. Король кубків. Одразу випав чоловік. Одразу. Значить, він існує, живий, все окей. <laughs> Можна сказати, що це людина глибока, ранима, чуттєва, не холодна. Біля нього є жінка, королева жезлів, і трансформація. Королева жезлів – це може бути як і коханка, як і дружина, тільки вони можуть бути по різним темпераментам, якщо ви себе задумали. То це може бути, коли жінка вогняна, чоловік м'який, м'якший. Це, до речі, не погано, не добре. Знаючи певні особливості характеру, просто не треба вимагати від людини бути іншим, вогняним. І від себе не треба вимагати. Ну, тобто, але тут відбувається трансформація. Можливо, про трансформацію стосунків. Це те, що зараз. Основа ситуації і минуле.
Карта Лев – сила пристрасті, четвірка мечів – пауза, сімка жезлів, значить пауза, пауза, четвірка мечів, вимушена зупинка якась. Тут я так бачу, реально якісь такі стосунки на паузі можуть бути у когось, і кожен продавлює чужі кордони і щось своє доводить. Тут така от історія. Тобто, якщо ви не спілкуєтесь якийсь час, то людині треба подумати, людина не розуміє, в людини її пристрасті зараз трансформуються конкретно в більшу якусь глибину, але для цього реально треба трішечки часу. Сім жезлів – це захист своїх кордонів, це коли кожен щось доводить своє, але це відбувається не зло, це відбувається, скажімо так, як мені завжди казала моя подруга, будь твердою, але не жорсткою. О, тут твердо, але не жорстко. Але твердо, безкомпромісно. Майбутнє яке? Сонце, імператриця. Вау! <laughs> Ієрофант. Тут така історія на дні колоди дев'ятка кубків. Я вам так скажу. Імператриця, Ієрофант – це шлюб. Це законний шлюб. Сонце – це удача. Якщо у вас стоїть питання, якась у вас розлука, і ви давно реально от на паузі, то ви маєте знати, що поки, якщо ви законна дружина, ви нею будете залишатися, і мені подобається, як шлюб тут вимальовується. Тут вимальовується реально. Я не показую вам карти, тому що я поспішаю, тому що вітер. Але просто ви ж мені давно довіряєте, але можу от показати зараз. Оце імператриця, бачите, ну, воно тут мілко, негарно виглядає. Верховний жрець і карта сонечко. Дуже красива історія. Тобто, якщо ви зараз в якійсь паузі, в якійсь трансформації, і щось вам не ясно, знаєте, все закінчується більш ніж прекрасно. І якщо це людина, яка задумує про чоловіка, якого давно не бачила, може він на війні, ви думаєте, щось він там не договорює. Може і не договорює, але для того, щоб вас поберегти. Тобто тут якраз ще такі кордони, оці четвірка мечів, це вимушена зупинка, це пауза, да, в спілку. А тут кордони, що я кажу твердо, але не жорстко, щоб поберегти вас, щоб ваші пристрасті не летіли і не опалювали вас. А взагалі нормальний розклад. Тут розклад нормальний.
Тут я не бачу якихось таких, ну, не так часто виходять такі хороші розклади. Дякую вам за увагу. Я переходжу до третього варіанта. І зараз я візьму колоду Таро Уайта. Можливо, я навпаки все зараз по іншим колодам. Ну, одним словом, ви задумали цю колоду, класичне Таро Уайта. Ми дивимося зараз про вашу людину. Головне, щоб вітер не здіймався і мені не заважав. Не знаю, чи чути вам тут щось, поляки якісь пісні співають. Люди оглядаються на мене, ну нічого, нічого. Головне, що мене руки не заламують і у відділок не тягнуть. Бо коли я вночі для вас тут знімаю, то людей менше. Так, поїхали. Третій варіант. Ваша людина, де вона, що вона, як вона себе почуває, які плани, які вісточки від неї ви можете отримати. Так, центральна карта. П'ятірка кубків, скорбота. Щось втратила людина. Ну, це про біль. Це так, це про якусь втрату. Що поруч з нею? Двійка жезлів, а лицар кубків. Це новина, це може бути якась сердечна втрата. Людина може когось загубити. Якщо ви когось оплакуєте, то що я можу сказати? Тут часткове оплакування, тому що двійка жезлів – це частковий успіх, часткова інформація і часткове, якби, ну, незадоволення тут в повній мірі йде. А так само це інколи про обмін полоненими, про обмін якоюсь інформацією, словами, листами. Але основна карта сумна, п'ятірка кубків. Сумна, скорботна. Так, основа ситуації. Туз жезлів, четвірка жезлів, дев'ятка пентаклів. Людина в ресурсі, все одно основа ситуації. Минуле і основа ситуації – це ресурс, це якийсь колектив, це, можливо, якщо ви запитуєте, наприклад, чи про начальника, чи про когось. Ну, тут про людину, яка знаходиться в колективі, колектив як сім'я. І це, якщо так часто випадають нові проекти, коли починається якийсь проект, мало що, може ви задумали людину, яка вам запропонувала роботу і мовчить, щезла, то основа тут хороша. Основа ізначально, імпульс. Туз жезлів, четвірка жезлів, дев'ятка пентаклів – це достаток, це ресурс, це, скажімо так, ресурсність людини. Людина любить свободу, шанує свободу інших. Людина себе поважає, поважає інших. Людина вміє притягувати до себе ресурси, події, гроші, можливості. Така Відьма або відьмак. Зараз, от щось зараз відбувається, якась там новина, яка крає серце людині. Людина плаче. Майбутнє. Обнулиться щось. В яку сторону, зараз подивимося. Четвірка мечів. Теж четвірка мечів, п'ятірка жезлів. Ну, не подобається мені, як воно обнуляється. З одного боку обнуляється, можливо, скорбота оця, да? З другого боку. Тут говорять так, все, що зараз є, обнуляється через час, потрібно зробити вимушену зупинку, помедитувати, помолитися. Бачите, він лежить як в молитві, над ним ікона висить. П'ятірка жезлів. Значить, п'ятірка жезлів, вона про що говорить? Тут або у самої людини в голові повний бардак, ой, там не зачіпаю, і людина сама з собою свариться і не може знайти сама з собою гармонії і домовитися сама з собою, або якісь близькі її оточення, це може бути в колективі. Що дивно, ви розумієте, починалося все шикарно. Тобто основа ситуації – це коли людина в гарному місці, в хорошому колективі. Людині, можливо, пообіцяли і кошти, і гроші, і достаток, і вирішення якихось проблем. Основа ситуації прекрасна. Відбувається зараз в людини проблема, тобто щось вона оплакує, щось вона втратила. П'ятірка кубків – це така скорбота. І на найближчий час, а я буду регулярно робити такі розклади, я думаю, що це дуже хороший формат. От про людину, яку ми хочемо щось дізнатися, що з нею. Да? Тобто найближчий час ситуація не те, що зависає. От є повішений, це коли от вона зависає, треба подивитися під іншим ракурсом. Ні. Тут не про інший ракурс. Ситуація обнулює, зависає не із-за самої людини, а й за те, що в колективі бардак. От просто п'ятірка жезлів – це внутрішні розборки, це і колаборанти. Ну, оце щось таке. І якщо ми говоримо про те, що людина, наприклад, в полоні, то вона поки там, вона звідти не може поки вийти. Саме тому, що немає злагодженості якоїсь от навколишньої. Це найближчий час. Це отакий найближчий час. По четвертому варіанту. Дякую вам за увагу. Так, ховаю карти в коробочку, щоб вони не розліталися. Боже, я боюся все, що в мене телефон навернеться.
Але чи вперше в ефірі в мене щось падає, то ваза падає, то щось. Так. І ми далі дивимося четвертий варіант на колоді Таємниче Таро. Таємниче Таро. Фіолетова колода, хто задумав. Налаштовуєтесь на вашого там партнера, людину, знайомого, кого ви задумали. А так як немає на тонкому плані часу, відстані, то вважаєте, що для вас конкретно я роблю цей розклад, підключаюсь під вашу енергію, я вас відчуваю, налаштовуюсь на вас і дивлюся. Так, притримую і дивлюся. Так, перша основна карта. Тут карта шістка жезлів, це карта переможця. І зараз людина на коні, просто на коні. Просто. Дев'ятка кубків, десятка кубків. Слухайте, як цікава історія яка, а? Двояка ситуація. Знаєте, на що це подібне? Це може бути подібно так, якщо ви з людиною розсталися через якийсь скандал, то тут таки випадає через любовний трикутник, швидко покажу, бачите, через скандал людина розстається з кимось, але там у людини нові стосунки і все добре. Тобто, якщо ви поскандалили. Або тут може бути про примирення. Тут може бути про примирення, що посварилися, що було якесь непорозуміння. Да, конкретно любовний трикутник. Але ви примиряєтеся. Як цікаво. Піди зрозумій, хто мириться тут. Хтось тут, ну, людина наразі себе відчуває переможцем. І якесь її бажання просто в повній мірі збувається. Десятка кубків, пік, масть. А ну, розкрийте мені цю п'ятірку пентаклів. Ага, значить, говорять так. Якщо ви посварилися, якщо це ви посварилися, можна звернутися по чиюсь допомогу. Це непорозуміння чи неважливо, вам може хтось допомогти. Тут можна звернутися по допомогу. Тут якраз от хлопець з дівчиною, і це може бути хто завгодно, психотерапевт, друг, якийсь інформатор, ну, щось таке. Так, це основне, да? А основа ситуації і минуле. Імператриця, яка в балансі, взагалі чекає людину і в дорозі.
Це може бути, як жінка взагалі виїхала за кордон кудись, в затишне місце, в спокійне місце, і от, можливо, десь вона чекає, не знає, що там, з чоловіком. А мало того, тут і про вагітність може бути. Жінка не тільки... Тут або про вагітність, або про жінку, яка, не дивлячись на те, що виїхала в якесь нове місце за кордон, вона змогла приумножити свої знання, статки, яка не сиділа просто, да, на соціалочці, а впахувала і вона збільшила те, що в неї є. Не зменшила, не розтратила, а збільшила. Бачите, така красива. Іде через поле по життю, дитинку тримає за руки, коня, це може бути як і машина, але це може бути як і сила її. Да? Сила, кінь. І чекає ще на дитину. Ну тут взагалі така історія, знаєте, може хтось народжує, але ми ж питаємо, ну це ж може і чоловік загадати, задумати. Якщо ви посварилися з якимось чоловіком, ви маєте помиритися. Якщо давно не чули, маєте зустрітися. Хтось має вам допомогти, якась третя сторона має допомогти, примирити або знайти якусь інформацію і подати вам. Так, і чим закінчується, або найближче майбутнє. Діва Пентаклів, туз чаш, час. На дні колоди король Пентаклів. Ну, скажімо так, вам потрібно вичекати якийсь час ще, але ви маєте розуміти, що і час грає вам на руку, і з часом, поки не змінюється ніщо в гірше, а навпаки, туз кубків випадає. Рибка – це як і інформація, якийсь всплеск. Це взагалі як мені, як народження дитини, <laughs> чесно, я тут дивлюсь. Напишіть, якщо раптом хто вагітний чекає дитину, так цікаво. Тут або чекає дитину, або чекає розродження проекту, щоб проект народився. І тут кажуть, не поспішайте, всьому свій час, все плине правильно. У вас далі, тут у жінки може бути такий зв'язок із мамою, з дитиною. Це якась жінка, яка може десь знаходитись реально от поодаль в якійсь іншій країні. І тут теж, от, тут вагітна, і тут як вагітна ідея, вагітною чеканням, про примирення, про зустріч, якщо про людину давно ви щось не чули, ви маєте з нею зустрітись. Ну, тут карта переможця. От, да, п'ятірка кубків – це якась скорбота, біль, сльози. Тут навіть це тут як любовний трикутник, да? В інших картах вона програється, от як в попередньому варіанті. Це от коли людина щось втратила, з кимось розсталася, або якусь вісточку таку сумну отримала. Навіть якщо це так, знаєте, все одно я тут дуже багато бачу світла. Цей варіант, він досить світлий. Він в в рухові, він в розвитку. На дні колоди король пентаклів. Тобто, якщо ви десь на відстані з якимось своїм королем, він нікуди від вас не дівається, ваші страхи даремні. Якщо це про якогось роботодавця, мецената, так, він теж є потенційний і він буде, до нього треба просто дійти. Це означає, що просто я пізніше зроблю подібний розклад, і ви подивитеся далі, як розвивається в часі ваша ситуація. У мене є приятелька, вона в Києві, вона каже, що коли вона дивиться мої розклади, раніше я частіше робила такі розклади на варіанти, ну і зараз я поновила їх, то вона каже, що таке враження було, що дивилася щось 2 тижні тому, потім наступне, каже, як серіал, і каже, ситуація розвивалася саме так, ну, тобто співпадало, як у неї. От таке було сьогодні відео. Напишіть, будь ласка, що програлось, що відгукнулось. Інколи так буває, що якийсь варіант ви прослухали, а він з вами не зрезонував. Так буває, ви мені про це пишете. Переглядайте інший, значить, це не ваш варіант. Значить, це просто не ваш варіант. Як працює ця система? По типу радіостанції. Коли ви вмикаєте радіостанцію, да, 4 різних радіостанції з різною музикою. Якась музика на вас лягає, якась не лягає. І здається інколи, що пісня написана просто для вас. Просто композитор написав для вас музику, поет для вас слова написали, які прямо в вас потрапляють, а виконавець прям так виконав, якби ви ніби з вами поговорив. Отак працюють феноменально. Я свого часу роки 2-3 висіла теж на таких загальних розкладах. Це такий був психотерапевтичний для мене щоденний сеанс. Я захопилась цим. Я тому і мріяла, що, можливо, колись я буду мати свій канал і робити такі самі речі. От, ну от бачите, як. Сталося тоді, коли не гадалося. Тоді, коли почалася війна. От, і взагалі я цей канал, ну, тобто я взагалі хотіла саме на такі 4 варіанти, але ж бачите, що зараз все на рейках, на рейку війни, боротьби поставлено. Не забуваємо донатити ЗСУ. Можна і мені віддячити невеличким донатом за мою роботу, якщо вам було цікаво, якщо зрезонувало, якщо я вам допомогла. А дивіться, на фоні в мене теж треба дивитися це як знак. Я говорила про тих людей, які зараз в розлуці, давно нікого один одного не бачили. Дивіться, що ви бачите на задньому плані. Там і бабуся, і донька, і діти, і чоловік. Два чоловіки, всі зібрались. Бачите, яка компашка? І діти бігають навколо, бачите? Це хороший знак. Це для вас знак. Дякую, мої любі, дякую, що додивилися до кінця і отримали такий красивий знак. Я вас люблю, обіймаю. Україна перемогла. До зустрічі!